Як отримати грант на навчання у топ-університетах за кордоном та досягти високого рівня англійської? З міжнародним ліцеєм від Study ua це простіше, ніж ви могли собі уявити. Випускники отримують український та канадський атестат школи Онтаріо, одна з найпровідніших університетських програм у світі. Програма української та англійської мови підвищує інтерес до навчання. Досвідчені викладачі, носії мови та інтерактивні методи навчання дозволяють легко засвоїти матеріал. Супровід ментора-психолога забезпечує позитивний емоційний стан та підтримує мотивацію. Учні легко здобувають навички для складання іспитів IELTS та Н М Т через ідеальний баланс навантаження. Міжнародний ліцей від Study ua гарантує вступ до топ-університетів за кордоном та збільшує шанси на отримання гранту. Набір на новий двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік у самому розпалі. Залиште заявку на консультацію та подаруйте дитині освіту, яка дозволить побудувати найкраще майбутнє.